Так, усім привіт! Мене звати Ліза, я UX UI дизайнер, працюю в Halo вже майже близько року. Я часто використовую у своїй практиці евристичне оцінювання і тому сьогодні з вами хочу поділитися про те, що це таке, з чим його їдять. Моя лекція для тих, хто не знайомий з евристичним оцінюванням або їх просто не використовував. Але якщо у вас є знання вже в цій темі, також можете залишатись з нами, освіжити свої знання в пам'яті. І отже, тема мого сьогоднішнього докладу звучить так: евристичне оцінювання як один із методів UX-аудиту. Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке UX-аудит та коли його потрібно проводити, що таке евристичне оцінювання та як його провести. Поговоримо про кожну евристику окремо, дізнаємось, що робити з результатами оцінювання, і також я залишу для вас в презентації корисні посилання на цю тему. Отже, що таке UX-аудит? Це експертне оцінювання взаємодії користувачів з продуктом, виявлення недоліків в інтерфейсі та формування рекомендацій для поліпшення користувацького досвіду, тобто UX. Метою UX-аудиту є оцінка дизайну сайту, платформи або застосунку, щоб визначити області, де можна внести покращення. І також деякі етапи аудиту можуть проводитись, коли, наприклад, продукт в нас тільки на етапі створення, або ми можемо, наприклад, провести евристичний аналіз конкурентів, щоб дослідити, які в них є проблеми. Таким чином, ми будемо бачити найчастіше помилки і зможемо врахувати їх при проєктуванні власного інтерфейсу. Етапи UX-аудиту, вони відрізнятимуться і будуть залежати від часу та бюджету, який виділено на проект. Деякі аудити тривають лише день або два, тоді як інші можуть тривати до декількох тижнів. Також аудит може допомогти виявити сильні та слабкі сторони продукту і допоможе визначити вектор розвитку. Коли проводити UX-аудит? Він може бути проведений на різних етапах життєвого циклу продукту. Це залежить від конкретних цілей та потреб. Розглянемо деякі ситуації, коли проводиться UX-аудит. Це коли, перше, перед випуском нового продукту проводять аудит, щоб виявити потенційні проблеми та зробити користувацький досвід більш комфортним. Друге, під час редизайну або Під час редизайну продукту або сайту аудит допомагає зрозуміти, які недоліки наразі є в продукті і наскільки вони критичні, та як їх виправити. Далі, через зниження показників ефективності. Наприклад, якщо метрики ефективності, такі як конверсія, час на сайті чи <clears throat> задоволеність користувачів, погіршуються, аудит допомагає виявити, що викликає ці проблеми та як їх вирішити. І останнє, він може бути проведений під час аналізу конкурентів. UX-аудит може допомогти виявити сильні та слабкі сторони продукту конкурентів. І одним із методів UX-аудиту є евристичне оцінювання, тому зараз ми поговоримо про нього трішки більше. Що ж таке евристичне оцінювання? Це метод виявлення проблем дизайну в інтерфейсі користувача. Експерти оцінюють дизайн відповідно до набору рекомендацій, так званих евристик, які роблять сайти та продукти простими у використанні. Це оцінювання можна проводити з будь-яким набором евристик. Це можуть бути всі 10, або ви можете обрати там 2, 3 або 5. Для оцінки юзабіліті Nielsen Norman Group рекомендує 10 евристик юзабіліті Якоба Нільсена. Це набір високорівневих рекомендацій, заснованих на розумінні людської поведінки, психології та обробки інформації. Для спеціалізованих доменів або типів оцінок юзабіліті ви можете додатково використовувати інші, специфічні для конкретного домену. Однак евристичні оцінки не можуть замінити повністю дослідження користувачів. Щоб розробити хороший UX, вам все одно доведеться проводити тести з реальними користувачами та не забувати про це. Але евристичні оцінки вони можуть доповнити дослідницьку роботу вашої команди. Наприклад, проведення евристичної оцінки при підготовці до майбутнього юзабіліті тесту може допомогти вам звернути увагу, може допомогти вам зрозуміти, на які моменти слід звернути увагу під час тестування прототипу. І зараз я хочу вам трішки детальніше розповісти про того, хто їх взагалі винайшов. Якоб Нільсен – це відомий фахівець у галузі дизайну інтерфейсу, дослідник користувацької взаємодії. Він співзасновник компанії Nielsen Norman Group, яка спеціалізується на консалтингу та дослідженнях в області дизайну інтерфейсів та користувацької взаємодії. Якоб Нільсен є автором численних книг і статей, присвячених питанням користувацького досвіду та дизайну інтерфейсу. Він відомий своєю роботою в галузі евристичного оцінювання інтерфейсів, карт сортування та інших аспектів дослідження користувацької взаємодії. Отже, як же провести це евристичне оцінювання? Крок перший. Вам необхідно підготуватися до цієї оцінки.
Необхідно підібрати і підготувати команду по можливості. Краще оцінювати в команді, тому що кожна окрема людина, незалежно від того, наскільки вона досвідчена чи експертна, швидше за все, вона може пропустити деякі потенційні проблеми юзабіліті. В ідеалі 3-5 людей повинні незалежно оцінювати один і той самий продукт. Але також ви можете провести цю оцінку самостійно. Я якраз неодноразово так і робила. Але якщо є така можливість зібрати команду, то краще оцінювати в команді, особливо коли продукт великий. І також ви повинні вирішити, як задокументувати потім результати цього оцінювання. Це може бути Google таблиця, Figma, FigJam, Miro і так далі. Визначте обсяг роботи. Чим він вужчий, тим простішою і детальнішою буде ваша оцінка. Наприклад, ви можете оцінювати одне завдання за раз, або один розділ сайту чи додатку, одну групу користувачів, якщо у вас багато користувачів з різними потребами. Також один тип пристрою – десктопний, планшетний або мобільний. Крок другий – незалежне оцінювання. Кожен член команди або ви один повинен самостійно оцінити інтерфейс, при цьому кожен не повинен бачити оцінку іншого до кінця цієї оцінки. Почніть оцінювання з подорожі по інтерфейсу так, ніби ви користувач, який намагається виконати своє завдання, наприклад, замовити сумку чи записатись на манікюр. Якщо ви ще не знайомі з продуктом, який оцінюєте, то пройдіть цей flow один раз, щоб краще орієнтуватися, але не намагайтеся нічого при цьому оцінювати. І після того, як ви ознайомитеся з продуктом, ви можете пройти цей flow вже вдруге. І під час цього другого проходу шукайте елементи дизайну, функції або якісь рішення, які порушують одну з 10 евристик. Наприклад, одна з 10 евристик – це естетичний і мінімалістичний дизайн. Ця евристика рекомендує, щоб візуальний дизайн інтерфейсів привертав увагу користувачів, тому продукт не повинен здаватися візуально перевантаженим. Є один важливий момент. Якщо є порушення евристики, то це зовсім не означає, що проблему потрібно вирішувати. Все буде залежати від конкретного контексту. Також пам'ятайте, що евристичні оцінки вони не можуть замінити дослідження користувачів. Бо потрібно спостерігати за нашими юзерами. І потрібно спостерігати за нашими юзерами саме коли вони користуються нашими продуктами, щоб повністю зрозуміти проблеми, з якими вони зіштовхуються.
Крок третій. Об'єднайте виявлені проблеми. Після незалежного оцінювання кожного члена команди синтезуйте виявлені проблеми. Вам потрібно об'єднати дані, які ви отримали поодинці. Наприклад, можете у FigJam створити секцію, де одна секція – це одна евристика, і потім нехай кожен член команди додасть виявлені порушення однієї цієї евристики у форматі стікера. Це як приклад. Далі вам потрібно обговорити з командою отримані результати більш детально, а саме, з чим ви згодні, з чим не згодні, які порушення здаються вам найбільш впливовими для користувацького досвіду, з яких питань нам потрібно дістати більше даних і так далі. Існують винятки з цих евристик, але вони, як правило, рідкісні і засновані на контексті. Запам'ятайте, евристики – це рекомендації, а не закони. І бувають випадки, коли вам доведеться порушити цю евристику заради досягнення іншої мети. Тобто в порушеннях нічого такого немає страшного. Нарешті ми підійшли з вами до самих евристик. Загалом існує 10 евристик Якоба Нільсена. Перша евристика – це видимість стану системи. Дизайн повинен завжди інформувати користувачів про те, що відбувається, за допомогою відповідного зворотнього зв'язку протягом розумного періоду часу. Чітко повідомляйте користувачам про стан системи. Жодних дій, які можуть мати наслідки для користувачів, не слід здійснювати без їх інформування. Також надавайте користувачеві зворотній зв'язок якомога швидше, а в ідеалі негайно. Побудуйте довіру через відкриту та безперервну комунікацію. Наприклад, юзер повинен знати, що він авторизований в системі, або що товар лежить в кошику, чи документ, над яким він працював, збережено. Друга евристика – це відповідність між системою та реальним світом. Дизайн повинен говорити мовою користувачів. Використовуйте слова, фрази та поняття, знайомі користувачеві, а не внутрішній жаргон. Те, як ви будете проєктувати, дуже залежить від ваших конкретних користувачів. Терміни, концепції, іконки та зображення, які здаються абсолютно зрозумілими вам і вашим колегам, можуть бути незнайомими або заплутаними для ваших користувачів. Наприклад, коли вмикачі кожного нагрівального елементу розташовані так само, як і самі елементи нагрівання, то юзери зможуть чітко і швидко зрозуміти, який елемент керування відповідає за який елемент нагрівання. Третя евристика – це контроль і свобода користувача. Користувачі часто виконують дії помилково, їм потрібен чітко зазначений аварійний вихід.
щоб відмовитись від небажаної дії. Коли людям легко вийти або скасувати дію, це сприяє формуванню почуття свободи та впевненості. Виходи дозволяють користувачам залишатися під контролем системи, а не застрявати і не відчувати розчарування від цього. Пам'ятайте, що цифрові простори потребують швидких аварійних виходів так же само, як і фізичні простори. Четверта евристика – це контроль, це послідовність та стандарти. Користувачі не повинні задаватися питанням, чи означають різні слова, ситуації або дії одне й те саме. Дотримуйтесь конвенції, платформи та індустрії. Закон Якоба стверджує, що люди проводять більшу частину свого часу, використовуючи інші продукти, окрім вашого. Досвід користувачів з іншими продуктами формує їхні очікування до вашого продукту. Недотримання послідовності може збільшити когнітивне навантаження користувачів, змушуючи їх вивчати щось нове. Прикладом такої евристики може бути те, що стійки реєстрації зазвичай розташовані в готелях перед входом. Така послідовність відповідає очікуванням клієнтів. П'ята евристика – запобігання помилкам. Хороші повідомлення про помилки важливі, але найкращі проекти ретельно запобігають виникненню проблем в першу чергу. Або усуньте умови, які можуть призвести до помилок, або перевірте їх наявність та надайте користувачам можливість підтвердження перед тим, як вони виконують дію. Існує два типи помилок – промахи та помилки. Промахи – це несвідомі помилки, спричинені неуважністю, а помилки – це свідомі, засновані на невідповідності між ментальною моделлю користувача і самим дизайном, яким він користується. Наприклад, огородження на кривих гірських урвищах запобігають падінню водіїв з урвищ. Шоста евристика – розпізнавання замість згадування. Мінімізуйте навантаження на пам'ять користувачів, роблячи елементи дії, опції видимими. Інформація, необхідна для юзера, наприклад, підписи полів або пункти меню, вона повинна бути видимою або легкодоступною, коли це необхідно. Зменшить кількість інформації, яку користувачі повинні запам'ятати. Пропонуйте допомогу в контексті. Замість того, щоб давати користувачам довгі інструкції для запам'ятовування, краще пропонувати їм інструкції, коли вони саме потребують цього. Пам'ятайте, люди мають обмежену короткочасну пам'ять. Прикладом такої евристики може бути те, що більшості людей легше впізнавати столиці країн, аніж їх запам'ятовувати. Люди з найбільшою ймовірністю дадуть відповідь на питання, чи є Лісабон столицею Португалії, ніж на питання, яка столиця Португалії.
Сьома евристика – це гнучкість та ефективність використання. Забезпечте персоналізацію, пристосовуючи контент і функціонал для окремих користувачів. Дозволяйте кастомізацію, щоб користувачі могли обирати, як саме вони хочуть, щоб продукт працював. Надавайте прискорювачі, такі як клавіатурні скорочення та сенсорні жести. Наприклад, регулярні маршрути вказані на картах, але місцеві жителі, які знають місцевість, можуть прокласти короткі шляхи. Восьма евристика – це естетичний та мінімалістичний дизайн. Ця евристика зовсім не означає, що ви повинні використовувати плаский дизайн. Вона про те, що ви зосереджували контент і візуальний дизайн на головному. Переконайтеся, що візуальні елементи інтерфейсу підтримують основні цілі користувача. Не дозволяйте зайвим елементам відволікати користувачів від інформації, яка їм дійсно потрібна. Розставляйте пріоритети між контентом і функціями для підтримки першочергових цілей. Наприклад, незвичного дизайну чайник може мати надмірні декоративні елементи. Наприклад, незручну ручку або насадку, яку важко буде мити, і це може заважати використанню цього чайника. Дев'ята евристика. Допомагайте користувачам розпізнавати, діагностувати та виправляти помилки. Використовуйте традиційні візуальні повідомлення про помилки, наприклад, жирний червоний текст. Повідомте користувачам, що сталося, зрозумілою для них мовою, уникайте технічного жаргону. Запропонуйте користувачам рішення, наприклад, комбінацію клавіш, яка може негайно виправити помилку. Прикладом такої евристики може бути те, що знаки неправильного напрямку на дорозі нагадують водіям про те, що вони рухаються не в неправильному напрямку і просять їх зупинитися. Десята евристика – це допомога та документація. Найкраще, якщо дизайн не потребує додаткових пояснень, однак може виникнути необхідність надати документацію, щоб допомогти користувачам зрозуміти, як виконувати їхні завдання. Вміст довідки та документації має бути зручним для пошуку та орієнтованим на завдання користувача. Будьте лаконічними та перелічуйте конкретні кроки, які необхідно виконати. Наприклад, інформаційні кіоски в аеропортах легко впізнавані і вирішують проблеми клієнтів в контексті та миттєво. Також я хочу поділитися з вами цими посиланнями, які завжди мені допомагають в проведенні евристичного оцінювання. Дуже рекомендую проклікати кожен. Цю презентацію ми прикріпимо до запису цієї лекції, вона буде на Ютубі, і презентацію також там прикріпимо, можете переглянути.
Ось і підійшла моя лекція до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися про евристичний аналіз, про те, взагалі, які евристики існують, та почути їх на прикладах. Сподіваюсь, ви зможете спробувати втілити отримані знання в своїй практиці. Дякую вам, що прийшли, доєднались, знайшли час. Бажаю вам всім гарного дня і на все добре!